Наприкінці літа, ну гріх не приділити додаткової уваги відпочинку депутатів. Ви будете здивовані, але у Гройсмана запевняють, що не всі народні обранці відпочивають на Мальдівах. Дехто обирає відпочинок у відомчих санаторіях, які, як виявилося, часто густо виглядають ну зовсім хріново. Виявляється, санаторії Верховної Ради облаштувалися навіть у звичайних п'ятиповерхівках. Щоправда, депутатів ми там не знайшли, зате виявили чорну діру для бюджетних грошей.
Ви думали, депутатські корочки відкривають будь-які двері? Ви помиляєтесь.
Депутату не можна заїхати.
Ну, я, конечно, вот ви заїдете, да? Я завтра свободний.
Я маю право зайти?
С какой целью?
Я маю право зайти, скажіть, будь ласка.
Без перепустки? Нет.
З якої перепустки?
Здесь закрытая зона.
Народному депутату не можна зайти на базу.
Програма «Гроші» з'ясувала, куди народному депутату ні за що не пробратися.
У нас тільки по замовленню можна на територію.
Народному депутату можна тільки на замовлення попасти?
Це не військові бази і не об'єкти стратегічного призначення, це просто бази відпочинку. Бази відпочинку для самих депутатів. Цілий рік депутати б'ються над новими законопроектами. А влітку, як і всі, хочуть добре відпочити. На балансі Верховної Ради 4 заклади відпочинку, 2 в Скадовську і 2 під Києвом. Не гаючи часу, вирушаю у пошуках депутатських здравниць. Санаторій матері та дитини в Скадовську. Саме тут пропонують після тяжких сесій відпочити народним депутатам з дружинами та дітьми.
Проветривайте, открывайте дверь, номер был закрыт.
Да, проветрить надо. Хорошо, спасибо.
Хочеться відчути і себе обраним хоч на кілька днів, тому купуємо путівку.
Пойдемте в кафе, чтобы вы заказали завтраки, если еще сейчас можно, а потом ко мне на оформление.
Да.
Звичайне кафе на кілька столиків. Номер коштує майже 500 гривень на добу. За такі гроші дуже дивують облізлі меблі та стара пошарпана душова. Ми потрапили якраз на вихідні, та й з погодою не пощастило. На море в дощ йти не хочеться. Шукаємо собі розваг в самому санаторії.
Можно пойти в бильярд поиграть, можно взять ключик, пойти в ЛФК позаниматься.
Куда пойти?
Але весь час грати в більярд не будеш. Більше себе подіти нема куди. Хоч дощ, хоч сніг, а на вулицю виходити треба.
Прогуляйтесь вдоль берега, не пожалеете.
Але виявляється, тут народних депутатів від відкриття не було.
В основном обслуживающий персонал, охрана, бухгалтерия или депутаты, которые на пенсии.
У цьому ж курортному місті ще один депутатський заклад відпочинку. Йду шукати нардепів туди.
Скажите, пожалуйста, Жовтневой революции 3, это вот этот дом?
Да.
А тут должен был быть пансионат «Затока».
Он, первый подъезд.
Тут же звичайна п'ятиповерхівка.
А ось тут у житловому будинку знаходиться пансіонат, де депутатам пропонують відпочити на морі.
А ось і табличка.
Є тут хтось?
Якби я хотіла заховатись від нав'язливих виборців, приїхала б саме сюди. Тут депутата точно би шукати не стали.
Здрасте. А я по поводу пансионата хотела узнать.
Здравствуйте. Заходите.
Это к вам?
Да. Ну вот есть номера 200 гривен, 250, 300 и 350 дорогой. Ну это сутки с 12 до 12.
Угу.
Но там полностью квартира, холодильник, телевизор есть, все есть.
Приміщення більше схоже на комп'ютерний клуб, аніж на реєстратуру.
Ну, это санаторий Верховной Рады, это что?
Да.
Прошу показати мені, що ж пропонують народним обранцям.
Ну, заходите, смотрите.
Ага.
Ну, вот полностью квартира, как бы все здесь, кухня, холодильник, телевизор есть. Посуду вам могут любую на складе есть, выдадут вам. Это же государственное предприятие, не частное.
Але знайти депутата у під'їзді Верховної Ради мені не вдалося.
Ну, вот эта гостиница оттуда им же путевки бесплатно сюда выдают.
Казалось, что они в таких условиях уже давно не отдыхают.
Ну вот, и поэтому они не приезжают.
Можливо, у складні для країни часи депутати бояться далеко від'їжджати від місця роботи. У супроводі народного депутата вирушаю навколо столиці.
Ну, може,
Мікрофончик? Ні, ми будемо за вами, ви будете шукати. Поїхали.
Да что именно вам нужен?
Перед носом народного депутата люди в камуфляжі закривають ворота прямо під час розмови.
Зелений забор.
Не снимайте меня, пожалуйста. Предыдущий поворот.
Виявляється, знайти базу відпочинку не так вже й просто.
Оце, я думаю, точно. Да. Депутату не можна заїхати.
То ви заїдете, да? Я завтра свободний.
Об'їжджаємо паркан з іншого боку. На нас тут вже чекають.
Хочемо подивитися, як можна у вас відпочити.
Але й тут депутатські корочки не допомагають.
Я маю право зайти?
С какой целью?
Я маю право зайти, скажіть, будь ласка.
Без перепустки? Нет.
Нарешті народний обранець проривається до надсекретного об'єкту.
Ось так народний депутат з боєм прорвався на базу відпочинку, а ми його чекаємо за зачиненими дверима.
За півгодини обранець повертається, будиночки для його відпочинку не тут. Нарешті знаходимо потрібну базу. Занедбані будинки, звалище хламу на галявині. Депутат шокований.
Задовільний стан, видно, що це ще з радянських часів. Мені сказали, що ці будиночки ще 50, 60-х, 70-х років. Сюди може поселитися, в принципі, будь-який громадянин, якщо він може заплатити за проживання.
Схоже, окрім законотворця, ніхто не знає про те, що це заклад відкритий для всіх. За нами невідступно ходить охоронець і просить залишити територію.
Ніхто ніяких указівок вам не давав, і мені також. Давайте за територію.
Ще година в пошуках наступної бази.
Знову люди з автоматами та закриті ворота.
База відпочинку Конча Заспа, да? Ага.
Якимось дивом знаходимо потрібну базу відпочинку. Тут ніби після апокаліпсису.
Навіть не знаю, що можемо коментувати ще. Да. Мабуть, в інших санаторіях більше умови підходящі, да?
Я так розумію, що навряд чи тут депутати відпочивають.
Ми тут бачимо, тут взагалі поки нікого немає.
Витрачати наші гроші депутати їздять за кордон. Що ж охороняють чиновники за такими високими парканами, незрозуміло. Можливо, просто бережуть дорогоцінну землю для подальшого дерибану.